На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там Пресвята Діва свого сина за рученьку водить. Повела його на вечірню, а з вечірні на всеношну, з всеношної на утренню, а з утренню в службу Божу, а з служби Божої на синє море, а на морі престол стоїть, на престолі книги лежать, а біля книг свічі стоять, а там Ісус Христос лежить. Прийшов до його святий Петро і Павло. Святий Петре, святий Павле, не страждайте за мої муки, а беріте Христа в руки. Закажіте всьому світу, старому, малому й хромому, хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в вогні горіти, в воді потопати і наглою смертю вмирати, не буде його гад висосати. Амінь.